Доброго ранку, малята! До якого свята ми зараз готуємось? До свята Великодня. Кожна господиня готує великодній кошик, до якого кладуть паску, крашанки, писанки. До кошика кладуть ковбасу, сало, кладуть свічку. Прикривають вишитим рушником. Вся сім'я одягає святковий одяг, сорочки, вишиванки та прямує до церкви святити Пасху. Після церкви вдома збирається вся родина за святковим столом, а трапезу починають з пасхального яйця та паски. Так святкують українці. А ви знаєте, малята, як святкують Великдень в інших країнах? В Англії, наприклад, замість крашенок та писанок є шоколадні яйця, які батьки ховають від дітей. А у неділю зранку діти починають шукати яйця, потім смакувати. Одним із героїв Великодня в Німеччині є пасхальний кролик. По легенді, саме він приносить дітям пасхальні яйця. А у Франції святкують трішки по-іншому. На Великдень французи виїжджають на пікніки, і основною стравою в них є омлет. Італії замість пасок печуть пасхальний торт у вигляді солоного пирога зі шпинатом і яйцями. Він може бути у формі голуба. А ось в Іспанії дівчата та хлопці обов'язково йдуть до церкви. При цьому вони несуть пальмові гілки, але у дівчат ті гілки прикрашені солодощами. Ось так одне свято по-різному святкують в різних країнах світу. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. Всього вам найцікавішого. До побачення!